Після того, як ми зробили рукава, вже вони готові, нам залишилось зробити обв'язку сорочки і комірець. Почнемо з обв'язки. Знаходимо нашу крайню петелечку, ось вона. Робимо петлю, як завжди, на гачок, протягуємо. Обв'язка у нас буде така ж сама, як і обв'язка рукавів. Тобто вона буде складати дев'ять рядків, приблизно це два з половиною сантиметра, і буде вона складатися стовпчиками без накиду. Що ми робимо? Нам потрібно по краю набрати петлі. Починаємо з лівого краю, робимо одну повітряну. Тут ми бачимо останній наш рядок. Ось ми в рядок робимо стовпчик без накиду. Далі між рядками, далі в рядок, тепер між рядками. Тепер тут увага! Планка не повинна виглядати веєром, вона повинна трішечки стягувати, тому коли ви прасуєте виріб, вона повинна бути рівною. Тому ми будемо її робити, щоб вона була трішки якби стягнута. Для цього ось у нас є стовпчик такий, який ми по краю робили. Ми його пропускаємо, робимо між рядками, тепер в наступний рядок, між рядками, ось знову такий, ми його пропускаємо, робимо між рядками, в рядок, між рядками. Получається, що ми в'яжемо три стовпчики без накиду, пропускаємо один рядок, знову раз, два, три стовпчика, пропускаємо рядок. І так ми пров'яжемо до низу вироба. Раз, два, між рядками третій, один рядок пропускаємо, знову між рядками раз, два, три. Ось наш рядок, ми про його пропускаємо і повторюємо три стовпчика Один рядок пропускаємо. І так ми пров'яжемо до кінця вироба. Починаємо з горловини і рухаємось вниз по лівій частині. Так, ми доходимо до кута, пров'язуємо. Так, пров'язали. Ось наша перша петля. Для розворота по куту ми в одну петлю пров'яжемо три стовпчика. Два, три. Середній стовпчик можна відмітити маркером. І далі по низу ми під кожний стовпчик, що ми робили, в'яжемо стовпчик без накиду. І таким чином ми зробимо обв'язку по низу вироба. Так ми пройдемо по усьому низу, дойдемо до наступного кута, права сторона це. Зробимо тут теж три стовпчика в одну петлю і пройдемось стовпчики до горловини по правій стороні. Кількість петель по сторонам лівої, лівої і правої повинна бути однакова. Так, ми доходимо до кута. Ось наша перша петля. Ми в'яжемо сюди три стовпчики. В перший рядок стовпчик, між рядками стовпчик і ще в наступний рядок стовпчик між рядками. І ми дивимось, тут у нас маленький отвір, ми його пропускаємо, в'яжемо далі три стовпчики між рядками в рядок і ще між рядками, знову пропускаємо, і так ми повторюємо до нашої горловини, і це права сторона.
І так, ми остання петля, і ми дійшли до правої частини горловини. Планка в'яжеться поворотними рядами. Тобто ми дійшли зараз до правої частини, робимо розворот, в'яжемо всі петлі по виворітній стороні до лівої частини, до горловини лівої частини. Не забуваємо, що в середню петлю ми пров'язуємо три стовпчики по кутах. І так нам до петель треба пров'язати чотири рядки. Тобто перший ми вже пров'язали і ще пров'яжемо три. Я в планку планувала зв'язати з дев'яти рядків. Ну, дивлюсь, що мені буде цього замало. Я зроблю одинадцять, два рядка добавлю. Значить, я пров'язала п'ять рядків і в шостому будемо робити петлі під ґудзики. Петлі робляться, якщо це дівоча річ або жіноча, то ми робимо їх на правій стороні. Якщо це чоловіча, ми їх робимо на лівій стороні. Я буду робити чоловічу сорочку, але, можливо, нею буде користуватися і жінка, то я все рівно зроблю на чоловічу сторону, тобто на ліву. І так, у мене п'ять рядків, я закінчила на правій стороні, і це у мене йде виворітна сторона. Мені треба пров'язати шостий рядок до наших петель. Але спочатку давайте їх розподілимо, де у нас будуть петлі. Так, на лівій стороні ми робимо петлі. Першу петлю я зроблю десь після трьох-чотирьох стовпчиків. Помічу маркером, де в мене буде верх петлі. Далі все залежить від ваших гудзиків, як сама планка, так і розмір петлі. У мене гудзики невеликі, ось так вони будуть виглядати. Мені буде достатньо дві-три петлі пропустити. Тут дуже зручно, що є рядки, щоб не рахувати, скільки петель, а просто визначитись там біля десяти, одинадцяти, дванадцяти сантиметрів і через однакову кількість рядків їх повторювати не до самого низу, а трошечки відступимо. І так, у нас тут є ось третій рядок, це перед стовпчиками. Зверху я рахую і зробимо наступну десь отут, над стовпчиками з накидом. Ось так. Це наступна буде. А давайте зробимо трошки не так. Давайте ось так чуть-чуть опустимо її і зробимо за стовпчиками, нижче стовпчиків. І тепер порахуємо, скільки у нас тут рядків, і цю кількість рядків ми відрахуємо по донизу. І так, у мене вийшло п'ять петель. Як себе перевірити? Можна просто скласти отак і подивитися, на якому рівні знаходяться маркери. У нас все точно. Ну що ж, тепер ми в'яжемо з виворітної сторони шостий рядок до нашої першої петлі. Нагадую, що маркера знаходяться в верхній частині петлі, тому ми не дов'язуємо певну кількість петель. Коли дійдемо до петлі, я вам розкажу, якого розміру повинна бути петля. І так, ми починаємо з горловини правої сторони, і це виворітна сторона. Ми пров'язуємо всі стовпчики до нашої нижньої петлі на лівому боці. І так, я дов'язую до першої петлі. У мене тут я залишаю дві петлі, не пров'язуючи, роблю дві повітряних петлі і в петлю, де у нас був маркер, продовжую в'язати. Я нагадую, що гудзик у мене був невеликий. І ось у нас вийшла отака петля. І зараз, щоб перевірити, гудзик повинен дуже нелегко проходити скрізь отвір, тому що петлі з часом розтягуються, і я думаю, дві повітряних для мого гудзика буде достатньо. І тепер ми зробимо такі петлі біля кожного маркера. Так, ми доходимо до нашої другої петлі. Теж дві петлі залишаємо, робимо дві повітряних, дві пропускаємо і далі продовжуємо в'язати. Наступні три петлі, я думаю, ви вже зробите самостійно.
І так, нам залишилось прив'язати п'ять рядків. В'яжемо сьомий. Це ліва сторона, тут у нас петлі. В повітряні петлі ми пров'яжемо два стовпчика, тобто скільки повітряних, стільки і стовпчиків. І ось такі петельки получаються. І в'яжемо, щоб у нас було одинадцять рядків. Чому я вибрала непарне число, тому мені подобається, як останній рядок буде по лицьовій стороні і буде гарна косичка тут. Решту петель ми робимо аналогічно. Після того, як ми зв'язали планочку, ми переходимо до комірця. Спершу треба повісити маркера на плечових рядках і по центру спинки. Для чого це робиться? Для того, щоб кількість петель, яку ми наберемо до плечового на одній стороні, повинна бути однаковою і з другої сторони. І по спинці те ж саме, від плеча до центра кількість петель з одної сторони повинна бути однакова з кількістю петель на другій стороні. І зараз ми приступаємо в'язати комірець. Починати в'язати комірець я буду з виворітної сторони. Він буде відгортатися зовні, і красива сторона буде якраз на лицьовій стороні. Я думаю, не кожен буде застягувати на верхній гудзик, буде якось одлягати і буде видно красивий край. Починаємо ми з лівої сторони і дивимось. Ось наші, наша петля і ось центр. Якщо застегнути гудзик, комірець у нас співпаде з другою частиною. Ну, буде десь приблизно отак. Отак і отак початок. Ну, це як джемпер поло, футболки, які ви носите, це одне і те ж. І так, я знаходжу петлю. Тут я не роблю вузлика, тому що тут повинно бути все м'яко і акуратненько. Так, тепер робимо повітряну петлю. І тепер в кожний рядок я пров'язую стовпчик з накидом. О, без накида, пробачте. Це петлі по планочці. І тепер починаємо ось перша петля, і в кожну петлю я зроблю стовпчик без накиду.
Ви можете зразу рахувати, десь собі помічати, щоб не перераховувати потім, щоб зробити однакову кількість петель на другій стороні. Зараз ми доходимо до косої ділянки. Так, тут у нас іде, ми зробили в повітряну петлю, тепер нам треба зробити в між рядками. І тепер дивіться, ця частина у нас більш розтягується, тому теж ми робимо у кожну петлю. Тут виходить в рядок між рядками, в рядок між рядками. Це я роблю в рядок, ось між рядками. І так ми набираємо до плечового шва. Набрали до плечового шва, записали кількість петель і потім набираємо однаково у кожний рядок і між рядками. Це вже по висоті прямий участочок, ми його теж проходимо в рядок і між рядками. Це в рядок і між рядками. Ну, і так далі пройдемось по всій горловині. Залишки ниточок, які у нас залишилися від процесу, ми їх в'яжемо. Тут по спинки, де ми робили скос, робимо ще в рядок і між рядками.
А по прямому робимо в кожну петлю. Я підходжу до правого плеча. І тепер по правій стороні ми теж пров'язуємо таку ж кількість петель, яку ми пров'язали по лівій. Інакше комірець буде перекошений. І дивимось, скільки петель ми зробили по лівій стороні планочки. Тут у мене чотири петлі, значить чотири петлі ми зробимо і тут. чотири. Одна повітряна. І пройдемось один ряд стовпчиками без накиду. Так, я два рядки пров'язала, третій і четвертий теж ми пров'яжемо стовпчиками без накиду. Хочу вам нагадати, що кожен рядок у нас починається з одної повітряної петлі, і наприкінці рядка не забуваємо в неї з другої сторони пров'язувати петлю. Починаючи з п'ятого рядка, ми будемо робити додавання по краю комірця. Зробили повітряну петлю, пров'язали два стовпчика, в третій робимо додавання, в'яжемо один стовпчик і в цю ж петлю ще один. І далі пров'язуємо весь комірець і наприкінці теж зробимо додавання. І так ми дійшли до кінця і дивимось. Ось наші дві петлі, і третю ми зробимо в повітряну, яку ми робили на початку. Нагадую, що повітряні петлі заміняють той же стовпчик. Значить, ми робимо додавання, ось дві петлі, два стовпчика пров'язуємо і третій пров'язуємо у повітряні петлі.
І далі ми робимо п'ять рядків, ми пров'язуємо без додавань. У шостому робимо додавання. І так ми зробимо по всьому комірцю. Один рядок з додаванням, п'ять рядків без додавання. Зараз ми в'яжемо п'ять рядків без додавання і в шостому зробимо додавання. І так ми зробимо по всьому комірцю. Додавання ми робимо в третю петлю від початку ряда і наприкінці. І так, я дов'язую останній рядок комірця. І тепер будемо закріпляти. Відрізаємо ниточку і ховаємо кінець. З виворітної сторони комірця сховаємо його під стовпчики. Ось так. Ниточку обрізаємо. І так, комірець у мене вийшов вісім з половиною сантиметрів. Я приміряла і мені цього достатньо. Ну що ж, нам залишається зробити В Т О і пришити гудзики. Після В Т О ми пришиваємо гудзики. Ми викладаємо наші планочки, дивимося, щоб смужки були одна проти одної по обидві сторони. І тепер дивимось напроти петлі, ми повинні пришити гудзик. І пришиваємо. Коли ми пришиваємо гудзик, не затягуємо його, щоб він вільно ходив. І тепер я завжди беру і отак обвиваємо ножку і робимо закріпку.
Один раз затягнули і ще один. Виводимо на виворітну сторону і ховаємо ниточку. Зайве обрізаємо. І коли ми застібаємо, вона у нас не втоплена, а рівно на поверхні. І так ми пришиємо всі гудзики. Ми пришили вже гудзики і тепер подивимось, які розміри у неї вийшли. І так, довжина вийшла сімдесят сантиметрів, ширина вироба по обсягу грудей у половинному розмірі п'ятдесят два сантиметри, тобто те, що ми розраховували. Так, пройма вийшла, ну, чуть менше двадцяти двох сантиметрів. Довжина рукава двадцять два сантиметра, а ширина плеча від рукава до рукава п'ятдесят п'ять з половиною сантиметра. Ну що ж, тепер йдемо її приміряти. Ось ми закінчили в'язати сорочку унісекс. Яка вона вийшла, ви побачили у відео. В цілому мені вдалося зробити те, що я уявляла. На мою сорочку розміром ем ель пішло шість з половиною моточків, а точніше триста тридцять грамів. Якщо ви візьмете сім, не помилитесь. Її можна прикрасити кишенями, клапанами, а також на рукавах можна зробити хлястики з гудзиками. Це вже залежить від вашої уяви та бажання. Цей ем ка вийшов дуже інформативним. Ми навчилися в'язати простий та цікавий візерунок в філейній техніці, робити петлі для гудзиків гачком в поперечній планці, а також вперше зв'язали комірець у плечовому виробі. Правда, є невеликі нюанси. Наприклад, можна було не в'язати перший рядок стовпчиками з накидом, а одразу в'язати сітку, тоді край був би не такий широкий. Також пройму можна було зробити більш вільною. Для цього її можна починати в'язати на пару сантиметрів нижче, ніж це робили ми. Сподіваюсь, що сорочка вам сподобалась і цей майстер-клас для вас буде корисним та цікавим. Пишіть свої відгуки в коментарях, мені буде дуже приємно. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!
Сподіваюсь, сорочка вам понравилась, і цей майстер-клас буде для вас корисним та цікавим.
І ти мені понравилась.
Сподобалось. Сподіваюсь, сорочка вам понравилась.
Понравилась.